Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні поговоримо про ще декілька прочитаних за вересень місяць книжок. Перед початком розповіді про нові книжки я відсилаю вас до попереднього відео з прочитаним, там я вже розказую про 4 класні книжки. І також перед тим, як я почну сьогоднішню розповідь, я б хотіла згадати прочитане за місяць серпень, а також мій книжковий влог про невидимих жінок. І я під час обидвох відео, під час розповіді про невидимих жінок, постійно скаржилась, як і багато інших читачів, що в українському виданні відсутнє посилання на першоджерела тих досліджень, на які посилається авторка. І насправді це дуже велика проблема, і це дуже сильно знижує кредит довіри до цієї роботи, не дивлячись на те, що вона отримала відзнаку від Королівського британського товариства. І я ніяк не могла зрозуміти, ну як так, ну що за дисонанс? Чому лондонське товариство дало таку відзнаку цій роботі, але ми не бачимо першоджерел? Ну так не буває в адекватному, серйозному науковому світі, де всі прискіпливо ставляться до чужих слів і де кожне твоє слово має бути підкріплене якимось першоджерелом, ну не може бути такого, щоб ціла книжка була написана без посилань. І я якось не додумалась одразу подивитись на англомовне видання. Але так сталося, що я була в книгарні, і там якраз було оригінальне видання цієї історії, цієї роботи. Я чисто із цікавості в останній момент відкрила цю книгу і побачила, що там є посилання до кожної глави. Посилань там багато, напевно, сторінок, 30 точно буде, 30-50, так. Я просто прогортнула, і найголовніший висновок в тому, що перше джерела до тої інформації, що подає авторка, вони існують, їх можна перевірити, але не українській аудиторії. Я не знаю, чому Віват видав цю книгу саме так. Насправді мене це дуже засмутило, тому що так не можна видавати книжки, але знайте, що перше джерела там є, і ось ця найголовніша претензія, вона знімається, і від авторки претензії додаються до видавця. Тому тепер цю історію можна сприймати не як виключно художню, а як серйозну наукову роботу, але тоді краще читати її одночасно із англомовним виданням для того, щоб перевіряти першоджерела. Все. Це була вся ремарка, з якої я хотіла почати це відео. Так, нині розкажу про декілька книжок. І почну з книги Любка Дереша «Культ». Я починала цю історію в своєму відео Dry Chapter Tag. Я залишаю посилання, ви також можете ознайомитись із ним, якщо ще не дивились. Із перших 50 сторінок мені дійсно сподобалась ця історія, тому я її, в принципі, доволі активно дочитала.
Це книга про такого собі Юрка Банзая, який після університету приїздить у невеличке містечко на заході України для того, щоб викладати у гімназії. І, в принципі, в перші 50 сторінок нам розказують про самого Юрка, про адміністрацію, про вчителів у цьому ліцеї, а також і про учнів, які там навчаються. І одночасно в цьому місті починається щось загадкове, там якийсь культ, щось, якісь листування, щось ось таке, знаєте, цікаве насправді, що створює доволі таку стабільну інтригу для читача. І через це читається доволі жваво. Ця книга, по суті, є, по-перше, з одної сторони, такою коротенькою рефлексією Юрка Банзая на своє життя, а по-друге, доволі активним, таким майже містичним бойовичком, про, власне, що пов'язано із цим культом. І також тут є багато класних таких доволі ґрунтовних відсилок до езотерики. І ось це все разом створює, власне, ось цей роман. Мені ця історія сподобалась. Я не знала, чим вона закінчиться, і читала дуже активно. Плюс, ось ця атмосфера, яка описана в цій книзі, вона мені дуже сильно нагадала ту атмосферу, яка в мене була в школі. Все-таки ця місце дії ліцей і, в принципі, більша половина героїв, вони люди неповнолітні. І так як автор описує всіх цих героїв, я їм повірила, і я дійсно згадала й себе. Я, звичайно, не робила <laughs> буквально все, що робили герої тут, але певний зв'язок з ними я відчула. Мені дуже сподобались деякі епізоди, зокрема епізод із, я не знаю, як це назвати, знаєте, це не вистава навіть учнівська, ну такий не капусник, це просто якась вакханалія в певному сенсі була. Але мені супер сподобались оці якраз моменти опису інтертейменту та головних героїв, вірші деякі мені сильно сподобались. І також мені сподобався перформанс, який робив Банзай із тими учнями, з якими він встиг налагодити стабільний зв'язок. І от ці два моменти мені дуже сподобались. Я б, напевно, <laughs> можливо, через них би переслуховувала б цю історію ще раз. Так, ще мене супер сильно вразило, що ця історія написана автором 16 років. Це суперське, тому що він використовує дуже багато складних термінів, складних слів, і мені сподобався його стиль тут.
Тому я в захваті. Я обов'язково продовжу своє знайомство із творчістю Любка Дереша. Конкретно ця книжка отримала від мене 4 зірочки і відправляється на буккросинг, але я насправді в передчутті такому, знаєте, позитивному інших його робіт. Наступна прочитана мною книга в вересні місяці мала назву «Після дощу», авторка К'яра Меццалама. Я читала її в електронці, тому додаю вам ось десь тут лише обкладинку. І анотація нам обіцяла сімейну драму на фоні небаченого глобального потопу, який був спричинений величезним за масштабом дощем. І все це в Італії, в Римі. Я, власне, повірила і вирішила прочитати цю книгу, власне, саме через те, що анотація нам обіцяла, що цей дощ величезний буде спричинений змінами в кліматі. І я подумала: клас! Сімейна тема мене не дуже бентежить і, в принципі, не дуже цікавить, але як авторка опише ось цей дощ, чому він стався, як люди реагують на нього, що вони роблять, як вони намагаються з цією кризою впоратись, це мені цікаво. І, зокрема, я думала, що авторка зробить таку собі модель на те, як це буде відбуватися в майбутньому, тому що реальні зміни клімату дійсно передбачають собою збільшену кількість опадів у деяких регіонів, але це вже тема зовсім іншої розмови. І я почала читати. Я дуже щаслива, що я прочитала її онлайн, а не купила собі примірник, тому що я б дуже жалкувала коштів. Книга мені не сподобалась взагалі з ніякого боку. Я поставила їй дві зірочки, чисто через те, що вона читається легко, бо там дуже проста мова. Інших переваг я, на жаль, знайти не можу. Значить, так, нам оповідається про сім'ю, чоловік, жінка та двоє дітей. Буквально це не спойлер, це буквально написано на першій сторінці. Чоловік зраджує жінці, і жінка про це дізнається. Я їх називаю чоловік-жінка, тому що імена не мають зовсім ніякого значення тут, та й я їх, чесно кажучи, не пам'ятаю. І на фоні ось цього конфлікту в сім'ї стається оцей великий дощ, і сім'я намагається з цим впоратись. Значить, стосунки розписані доволі плоско. Ми розуміємо, що подружня зрада це, в принципі, доволі страшно сказати, але буденна річ в житті. Ну і про це написана купа книжок. Тому для того, щоб написати цю історію Цікаво і так, щоб читач, який не цікавиться темою або навпаки читає дуже багато схожих історій, це оцінив, треба там дати щось таке прям вау. Можливо, якийсь дуже активний психологізм, або якісь роздуми, або конфлікт, який побудований ще на чомусь, окрім того, що чоловік банально зраджує дружині. І авторка вирішила, що класно буде додати ось цю екологічну складову, зробити твір більш актуальним, більш зрозумілим сучасній аудиторії. Не вийшло, тому що, ну да, чоловік зраджує дружині, дружина не знає, як цим бути, тому що вона в останні роки зосереджена була на сім'ї, тепер не знає, що з цим робити, і їде там до себе додому, до батьків, і трапляється дощ. Але оці всі роздуми, вони доволі прості, ну прям майже примітивні. Їм наскільки не віриш, просто, ну, ти читаєш і сам з собою погоджуєшся. Ну да, напевно, в цьому конкретному випадку якось так. Але не цікаво, ти не очікуєш якихось поворотів цих стосунків, ти їм не співпереживаєш. Авторка не змусила це мене зробити. Але ж я починала читати не через те, що тут про зраду і про конфлікт в сім'ї. Я хотіла прочитати саме про екологію. І я нічого не отримала цікавого, тому що авторка просто описує дощ і просто описує такий собі міні-апокаліпсис, да, як люди, коли починається дощ і вимикається світло, не можуть щось там собі купити, не можуть приїхати, бо багато води і так далі. Люди добрі. Мене цим не здивувати, я бачила, як починається війна. І то, що десь йде просто дощ, і ти не можеш за картку купити їжі, ну, come on, come on. Це вже мене цим не здивуєш. Плюс, авторка замість того, щоб описувати ось цей конфлікт з природою, це протистояння, як природа намагається адаптуватись до антропогенного тиску, як вона і сама собі тисне, авторка просто починає перераховувати якісь абзаци з умовної Вікіпедії, де вона сухим тоном видає оці фрази про те, що це люди винні в зміні клімату, і це все спричинено антропогенним тиском на навколишнє середовище, зміни клімату призводять до збільшеної кількості опадів.
Слухайте, я про це наслухалась в університеті. Я все це і сама можу розказати. Нащо мені читати такі книги, де є нібито запит на художню літературу, а мені просто намагаються видати якісь витримки із найбанальнішого підручника з кліматології. Причому, знаєте, це ж навіть не університетський рівень кліматології, це в школах таке дають. Ну, в нормальних, бо я не вчила майже екологію. Не важливо. І плюс авторка ще змушує ось цю банальну фразу говорити свою доньку. І ця донька, знаєте, це супер-супер лінивий прийом насправді. Ця донька, давай, типу, видавати своєму батьку усі діалоги. Я думала, що я зберегла ці діалоги доньки, де вона видає всю цю наукову полеміку, але я не знаю, якимось чином не зберегла, хоча я хотіла вам їх зачитати. Але насправді ви можете зі мною посперечатися, перечитати цю книгу і сказати, чи було вам цікаво читати цю полеміку, чи було вам цікаво читати про стосунки головних героїв. Мені ні. І, по суті, я не бачу ніяких інших переваг, як я сказала раніше, окрім того, що це читається швидко. Я витратила на прочитання цієї книги буквально години 3 чи 4, вона коротенька. І плюс, оскільки вона супер така наївно банальна, то якісь речі можна навіть не читати повністю. Я просто хапала якісь сенси, прогортувала, прогортувала. Одним словом, розчарувалась і продовжую свої пошуки ідеальної літератури, де у художній формі розказують про кліматичні зміни. Ще однією прочитаною книгою буде історія, яку вам покажуть і інші книжкові блогери в цьому місяці, тому що це була книга для клубу із Ганною Улюрою в книжковому леві. Це Дон Делілло «Художниця тіла». Як я вам вже розповідала у покупках, я її купувала спеціально для того, щоб підключитись у книжковий клуб. І плюс після прочитання цієї історії я мала вирішити, чи хочу я продовжувати знайомство із цим автором та читати його підземку, чи ні. Отже, по порядку. Ця історія оповідає нам про перформансистку, складне слово, Лорен, яка втрачає свого чоловіка. Чоловік помирає. І, власне, ось ця історія, тут насправді не так багато тексту, але це дуже глибока і об'ємна історія про те, як ця жінка Лорен переживає цю втрату.
З ким вона зустрічається під час того, як вона переживає цю втрату. І найбільша кількість розмов під час книжкового клубу була про те, з ким же вона зустрічається і хто як трактував цю зустріч. Я скажу чесно, перед тим, як підключатися до книжкового клубу, хотіла поставити цій історії 3. Але після я поставила 4, і це моя остаточна оцінка, я її не зміню, але книгу, можливо, прочитаю пізніше. Тому що, по-перше, ця книга написана дуже мелодійно і перекладена дуже класно. І читається вона нібито і легко, але залежить від читача. Тому що я, коли читала цю історію, мені здавалось, ніби я в якомусь марині. Я постійно хотіла спати, хоча до того, як я розгортала книгу, такого ефекту не було. І мені начебто здавалося, що я дійсно у сні. Дійсно таке ж відчуття, як коли тобі щось сниться. І це цікавий ефект, тому що інші читачі, наприклад, просто не можуть читати цю книгу, їм важко, і вони відкладають. Хтось читає повністю і одразу. Тобто вже тільки те, наскільки по-різному різні люди читають цю історію, варте уваги. По-друге, те, про що написано, також може відгукнутись всім по-різному. Для мене це, скоріше, була чиста історія про подолання травми, травми втрати і про те, як людина через творчість, через творчу інтерпретацію світу знаходить себе знову. Так. Але, знову-таки, кожен читач для себе виокремить свої сенси і зробить для себе власні висновки. Плюс цієї книги в тому, що після самого роману є коментар критика літературознавця, який нам допомагає зрозуміти, що тут сталося і про що це. Я насправді щаслива, що я прочитала цю книгу. Мені дійсно сподобалося це перше знайомство, і воно б було неповноцінним без книжкового клубу з людиною, яка дійсно розуміється на літературі і вміє підмічати ось ці манюсінькі сенси, там в кого які очі, де там співали пташки, де не співали. Тому що я, оскільки цьому не навчена, я не можу це помітити. І це супер цікавий досвід читати і обговорювати цю книгу з людиною, яка це помічає. Тому так. І оскільки з художницею тіла в мене був приємний, позитивний досвід читання Дона Делілло, то я обов'язково куплю його підземку і спробую прочитати. Я думаю, що це буде значно складніше, оскільки там величезний обсяг тексту.
Але одночасно це буде не тільки цікавий літературний досвід, але й психологічний. Тому так, цей експеримент дуже був вдалим. Що ж, далі я могла б вам розказати про, наприклад, Гомору Роберто Савіано, але я її не дочитала. Або далі я могла б розказати про Празький цвинтар Умберто Еко, але я його не дочитала. Знаєте чому? Тому що зі мною стався серіал "Зло". Є українська озвучка, я слухала саме в озвучці від Дніпрофільма, і це супер, тому я зараз розкажу не про книги, тому що я їх не дочитала, а розкажу саме про серіал. "Зло" – це сучасна інтерпретація, власне, ось релігійного зла в людях. Але все побудовано на тому, що троє експертів у своїй справі, майбутній священник католицький, а потім психолог та експерт в комп'ютерах, оце, певно, що інформаційної безпеки, я не знаю, як це правильно сказати. Вони втрьох за замовленням католицької церкви розслідують різні випадки надприродного. І їх задача не в тому, щоб довести, що умовна одержимість реальна, а в тому, щоб спростувати, що це надприродний випадок, який цікавить католицьку церкву. І якраз ось ця ідея спростування, а не підтвердження, при тому, що ця група, вона мішана, да, є людина, яка вірить в Бога, і є дві людини, які не вірять, і всі вони по-різному дивляться на ситуацію і намагаються знайти відповідь тому, що відбувається із героями, до яких вони мають прийти. Це перший плюс, тому що тут немає безапеляційної віри в релігійне диво або в релігійне зло. По-друге, мені дуже сподобалось, що автори серіалу прописали також зло, пов'язане із сучасними технологіями, а також із соціальними мережами. І вони доволі органічно розказали про те, як і те, і інше можуть умовно нас демонізувати, і також показали, як і те, і інше може нам шкодити. Знову-таки, без моралізаторства, просто навели декілька прикладів, і мене це злякало.
Третій плюс в тому, що цей серіал дуже логічний. Я повірила в те, що там відбувається, і тому доволі активно його дивилася, ну і не читала, власне. Там зараз є 3 сезони, серіал продовжений на 4-й сезон, але, знаєте, там немає таких аж кліфхенгерів в кінці кожного сезону, що ти хочеш продовжувати дивитись, тому не буде такої, знаєте, істерії з приводу того, що б скоріше би продовження. Ні. Окрім питання релігійності і оцих див, і зла у різних його проявах, також тут дуже багато психології, і мені сподобалось, що ось ці всі випадки, вони розглядаються не тільки як безапеляційно біблійні. Ну і класні актори, підняті також питання расизму, питання шовінізму, питання закостенілості конструкції католицької церкви. Ну і взагалі це така доволі цікава інтерпретація, доволі цікавий роздум про добро та зло. А також я б хотіла вам порадити ще й фільм. Цього разу це наш український фільм. Якщо він ще буде йти в кіно, коли ви побачите це відео, побачите ви його 8 жовтня, то обов'язково сходіть. Цей фільм називається "Я працюю на цвинтарі", і оповідає він про героя, який працює на цвинтарі. І, власне, вся оповідь ґрунтується на тому, що головний герой загублений абсолютно і в депресивному стані. Він не знає, по суті, як жити далі. І навколо нього у своїх системах координат існують так само розгублені, загублені в своїх нещастях і в своєму горі люди. І в якийсь певний період часу всі ці люди сходяться і зав'язується конфлікт. Якщо ви подивитесь трейлер, може здатися, що це щось таке, типу про бандитські розбірки, щось таке. Не зовсім. Це більше про те, як люди намагаються впоратись із втратою, і про те, як всі ми пристосовуємось до життя без когось. На жаль, для багатьох зараз це актуальна тема. Я не знаю, як дивитись в такому стані цей фільм, але він не виключно драматичний. Там є моменти, які дійсно смішні, дійсно дуже іронічні, і плюс цей фільм неймовірно гарний. Я дуже люблю Насправді фільми, де є на що подивитись не тільки на сюжет, а й на красиві плани, як це все знято, і дія відбувається в Києві, є багато класних панорам. Одним словом, це фільм 5 зірочок, всім раджу, нам із другом сподобалось, коли ми його дивились, тому всім раджу. Якщо не в кіно, то купіть, подивіться, підтримайте вітчизняний кінематограф для того, щоб нас і далі тішили класними фільмами. Ну що ж, сьогодні я розказала вам і про книжки, і про серіал, і про фільми. Я не буду вам розказувати тільки про книжки, тому що це не все, що складає моє життя. І коли будуть ось такі ситуації, що я задивлюсь якийсь серіал, я людина, яка може дивитись з першої до останньої серії, поки мені не набридне або поки не закінчаться випуски, то я буду вам розказувати про серіали також, про фільми, серіали також. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно, пишіть коментарі, що ви читали у вересні, можливо, ви мені щось порадите. Бережіть себе та підтримуйте наше героїчне ЗСУ. Па-па!